Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка. Не на шовкових пелюшках, не у великому палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині. Коли хлопчику минув другий рік, сім'я переїхала жити до сусіднього села Кирилівки. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Батьки були кріпаками поміщика Енгельгарда. Його діди і прадіди козакували, служили у війську Запорізькому, брали участь у визвольних війнах і повстаннях. Батько Тараса Григорій Іванович Шевченко, людина письменна, кохався у Слові Божому, чумакував, двічі брав у мандри з собою Тараса. Мати Тараса, Катерина Якимівна Бойко, була чутливою і безмежно люблячою жінкою, померла у тисяча вісімсот двадцять третьому році, залишивши сиротами шестеро дітей. У сім'ї Шевченків росло шестеро дітей: Катерина, Михайлик, Тарас, Ярина, Маруся, Йосип. Найближчою Тарасові була Катерина, яка замінила йому матір. Коли хлопчику виповнилося вісім років, батько віддав його в науку до кирилівського дяка. В нього Тарас навчився читати і малювати. Недовго тривала наука в дяка. Від тяжкої праці й злиднів померла мама, а через чотири роки спіткало нове горе – помер батько. Втративши батьків, Тарас найметує, пасе ягнят, деякий час був школярем-попихачем у дяка. У хлопчика рано появилися здібності до малювання. Восени, коли Тарасові було сімнадцять років, він разом з паном відправляється у Петербург.
В тисяча вісімсот тридцять другому році Тараса віддають на навчання до художника Ширяєва. Знаходячись у Петербурзі, він багато малює з натури. Шевченко – поет, талановитий художник, багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він намалював понад тисячу картин. Вірші Шевченко почав писати ще кріпаком. вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорокового року вийшла перша збірка «Кобзар». Тарас Шевченко прожив сорок сім років. З них двадцять чотири він пробув у кріпацькій неволі і десять років відбував каторжну службу у казахських степах. На початку тисяча вісімсот шістдесят першого року Шевченко тяжко захворів і десятого березня помер. Поховали його друзі у Петербурзі, а через два місяці перевезли прах до України за заповітом поета. І дорослі, і діти шанують геніального українського поета, художника, борця за волю народу і завжди пам'ятатимуть його заповіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.